Привіт, Яна! Сьогодні хочу поговорити з тобою на одну найпоширенішу тему, мабуть, серед жінок. Вона достатньо проста, але викликає багато запитань. Як правильно доглядати за шкірою, який базовий догляд для шкіри, які кроки включає в себе догляд за шкірою?
Вітаю, Наталя. Знаєш, базовий домашній догляд взагалі має декілька ключових етапів, кожен з яких має дуже важливе значення для того, аби шкіра завжди була здоровою та сяючою. Ні для кого не секрет, що в кожного з нас є свої унікальні особливості шкіри. Тож базовий домашній догляд повинен враховувати всі особливості вашої шкіри і працювати саме на них. Також хочу наголосити увагу, що домашній догляд за шкірою – це не тільки фізичний процес, а й психологічний, тому що людина повинна отримувати задоволення від цього процесу. Основними кроками догляду за шкірою обличчя є очищення шкіри. Це найважливіший перший крок, тому що цей етап допомагає нам прибрати всі забруднення, залишки макіяжу, шкірне сало і мертві клітини. Після того, як ми очищуємо шкіру, треба відновити її природній pH-баланс. Тому в цьому нам допоможе етап тонізації. Цей етап взагалі він добре зволожує шкіру, закриває пори і підготовлює шкіру до наступного етапу. А третій етап – це зволоження. Також найважливіший етап в догляді за шкірою обличчя, адже цей етап регулює еластичність та пом'якшує шкіру. Так як в нас кожного є, як я казала, індивідуальні особливості, краще на слідуючому етапі використовувати активи, які будуть працювати саме на ці особливості. Тобто, якщо ми боремося з віковими змінами або шкірою, яка страждає на появу акне, активи повинні мати певні активні інгредієнти, які будуть працювати саме на ці особливості. І завершальний етап – то є захист. Сонцезахисний крем, який ще називають SPF-крем, має бути невід'ємною частиною вашого ранкового б'юті-ритуалу, адже цей етап допомагає нам дати шкірі захист від шкідливих ультрафіолетових променів, які, в свою чергу, можуть дати шкірі передчасне старіння та пігментацію.
На скільки разів на день треба очищувати шкіру?
Загалом у кожної дівчини може, не може, а треба, щоб було два класних б'юті-ритуали. Перше – це ранковий б'юті-ритуал. Він допомагає очистити залишки нічного метаболізму, що виділяються з нашої шкіри, та всі доглядові засоби, які були нанесені вечором перед сном.
До речі, вечірній догляд і ранковий, вони відрізняються між собою?
Загалом трошки так, але все ж таки я завжди буду акцентувати увагу на індивідуальних особливостях шкіри. Універсальних засобів, як такової, в моїй практиці немає. Кожна людина має свої унікальні шляхи до сяючої шкіри. Але якщо казати загалом, то вночі краще використовувати більш такі зволожуючі маски, або ж, наприклад, більше звертати увагу на насичення самої шкіри. Вечірній б'юті-ритуал повинен включати в себе також очищення від забруднень, що накопичилися за весь день. Цей пил, все, що є на обличчі, це все знімається і, звісно, шкіра повинна мати класний фундамент для того, аби вночі мати спокійний стан.
Якщо ми підбираємо догляд, ми цю косметику використовуємо кожного дня. Я так розумію, що один з найважливіших етапів – це потрібно дивитися на зміст баночки, яку ти наносиш на своє обличчя. Бо для мене це дуже важливий момент.
Так, я вважаю, що це варто знати, варто завжди про це пам'ятати, адже наразі, на жаль, багато усіляких засобів, які на етикетці пишуть одне, а у складі з'являється зовсім інше. В моїй практиці частіше за всього з цією помилкою приходять дівчата-підлітки, які купують в мас-маркетах баночки, які підходять до ванни, до дизайну, наносять все це, а воно провокує нові висипи, провокує не дуже гарний стан шкіри. Тож, так, це дуже важлива тема, і я вважаю, що про це повинна знати кожна жінка і ретельно досліджувати саме склад.
А як їй про це дізнатися?
В цьому допоможе гарний союзник, косметолог і кабінет косметолога. 100%, коли косметолог підбирає вам домашній догляд, говорю чисто зі свого досвіду, що дійсно, коли дівчата приходять і ми підбираємо домашній догляд, я ретельно Показую дівчатам, що повинно бути у складі ваших домашніх засобів. І краще акцентую увагу на тому, що не потрібно.
Чого не потрібно.
Так, тобто є деякий список, який я можу показати клієнту і сказати, якщо ви бачите щось ось це в списку, це 100% вам не підійде. Ось.
Ну, дякую. Ну, дійсно, це дуже важливо. І навіть підліткам на це треба звертати обов'язково увагу. Я згодна, так як мама двох доньок, я розумію, що не потрібно купувати косметику тільки тому, що вона тобі сподобалась сама баночка, так?
100%. Так, це дуже актуальна тема, і багато історій є у моїх клієнток, які часто кажуть, що у моєї подруги працює, а в мене не працює, чому так? Це ж класна, якісна косметика, я там заплатила, я там внесла велику суму для того, аби користуватися luxury косметикою, а вона в мене не працює, чому так?
Це, знаєте, так само, як одна жінка купує плаття і бачить, як воно на комусь виглядає, і хоче собі таке саме, і хоче так само в ньому виглядати, а вона вдягає, а їй воно зовсім вже не підходить. Тому
А в неї є свої параметри, так?
так само і зі шкірою. А як уникнути чорних цяток?
Дуже актуальне питання. Завжди клієнти задаються цим питанням. Вдома можна підтримувати чистоту вашої шкіри. Проте, якщо так казати за глибоке очищення шкіри, за ретельне очищення шкіри, це все ж таки справа косметолога. Адже косметолог може професійно надати вам всі послуги, які допоможуть зменшити кількість чорних цяток на обличчі і забруднень в цілому. Проте хочу наголосити увагу, що повністю позбавитися від чорних цяток неможливо, адже забруднені пори – це природній процес.
Чому це відбувається?
Тому що ми ходимо по вулиці, у нас Кривий Ріг дуже класне атмосферне місце.
Це виходить, що пора занадто розширена.
Так, і поки ви ходите цілу добу, займаючись своїми справами, весь пил, весь бруд, він, звісно, наліпає на шкіру, і це все завдяки цьому пори забруднюються, і ви бачите окиснений пил в цятках.
Тобто це фізіологічний момент, але треба правильно доглядати за шкірою, щоб цього уникнути.
Так, можна зменшити їхню кількість, можна доглядати за тим, щоб чорних цяток не було багато, і в цьому вам допоможе домашній догляд і компетентний спеціаліст своєї справи.
А от як часто потрібно відвідувати косметолога? От мені цікаво.
Кількість відвідувань до косметолога залежить все ж таки від запиту. Тобто, якщо клієнт прийшов з запитом, що я хочу прибрати вікові зміни, покращити стан своєї шкіри, то, звісно, все підбирається за допомогою процедур, інтервалістю з нахилом на особливості шкіри пацієнта і його часу, як він може відвідувати косметолога. Та й в цілому я більше схиляюсь все ж таки до особливостей шкіри і бажано притримуватися цього інтервалу, адже саме інтервал може допомогти досягти бажаного результату якомога швидше. Тож, загалом, якщо казати за такий універсальний інтервал, то чистити шкіру, наприклад, краще один раз на 6 місяців спокійно. Але якщо ми кажемо за якісь особливості у вигляді акне, зморшок і так далі, то це все ж таки залежить більше індивідуально від запиту.
Як ви відноситесь до пілінгу і як часто його потрібно робити? Бо я чула, що його не дуже та й рекомендують робити.
Пілінг – це взагалом класна процедура, яка допомагає боротися з віковими змінами, з забрудненнями. І взагалі це також універсальний метод для корекції певних особливостей шкіри. Але я як косметолог не дуже раджу користуватися пілінгом в домашніх умовах, особливо
Зловживати, так, мабуть, не можна.
за рекомендацією з простору інтернету, бо це все ж таки може нашкодити.
Які вітаміни або поживні речовини вони потрібні для догляду за обличчям?
Для сяючої здорової шкіри завжди повинні бути мінерали, вітаміни, поживні речовини, які будуть її насичувати. З таких дуже актуальних можу виділити окремі. Перше – це вітамін С та вітамін Е. Це потужні антиоксиданти, які працюють на вироблення колагену, які працюють на покращення текстури шкіри, висвітлення пігментації. Також можу виділити вітамін А, його ще називають ретинол, або ж ніацинамід, вітамін В3. Так само працює на покращення текстури шкіри, працює на контролювання виділення себуму, тобто до шкіри, яка схильна до жирності, наприклад. І також можу виділити цинк, селен, які також добре працюють саме на покращення зовнішнього вигляду.
Я вам дуже дякую за цікаву бесіду. Я дуже сподіваюся, що нашим жінкам буде нескладно доглядати за своїм обличчям завдяки вашим порадам. І це буде, знаєте, як повсякденний ритуал почистити зуби.
Так, я дуже вам вдячна також за таку можливість, адже догляд за шкірою – це дуже важливий етап кожної жінки, від якого кожна людина має кайфувати, бо це самодослідження, бо це самодізнання самого себе. І шкіра вам обов'язково скаже величезне дякую своїм зовнішнім виглядом та здоров'ям.